Відпишіться від усіх каналів, які розповсюджують брехню і маніпулюють фактами. Відпишіться від каналів, які хоч раз були помічені вами на клікбейті, тобто на заголовках, які чіпляють і потім не дають ніякої інформації і вводять в оману. Підпишіться на мій канал, підпишіться ще на декілька каналів, я потім підкажу. Ви будете отримувати найсвіжіші, найактуальніші новини, аналітику і все таке інше. А ті, хто підписані на мій канал, ще й економлять на заспокійливому в такі складні часи. Мережа накидує заголовки про те, що там знають, що думає Трамп або Путін. Вони самі не знають, про що вони думають, друзі. Це все ситуаційно, тому слухайте тих, хто дає перевірену інформацію, і тих, хто каже вам правду і дає позитив. А вам доброї суботи, мирного неба, Україні перемоги.